Так, друзяки, срочне включення, всім привіт, з вами я Denson і Костян, да? Короче, ми знайшли таку бочку, кажется, тут така бочка була. Це вже друга частина, так поняв, цієї машини времени. Ми, ми- хто не поняв, ми в прошлій серії знайшли машину времени в шахті і, і телепортувалися.
Два годинника.
Тут двері якісь.
Два.
Двері. О, двері, наверное, що сюди можна поставити. А там ще щось було? Опа, все.
Давай, все.
Так, да, телепортуватися ще.
Так. Все.
Годинники? Постав годинники. А, ти поставив? Окей, а там ще ще один годинник був. Понятно.
Подожди, тут має бути щось спільне.
Так, хорошо, у нас два годинника вже є, можемо телепортуватись, да? Заходимо? Давай, заходь.
Подожди, у нас ступенька одна закрита.
Ладно, нічого страшного, давай, заходь. Надеюсь, це не проблема. Закриваємо. Закривай двері. О, та йо! О, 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 що за таке? О, фух. Чого ж так сильно, що мене ж підташує? Все? Фух. Ми приїхали.
Да.
Так, виходимо. О, <coughs> що з Майнкрафтом? Де ми? Майнкрафт якийсь взагалі не такий. Скажи.
Да, чесне слово.
Да. А де ми вообще? Ми в деревні десь, може, поблизості, в деревні ми?
Так?
Так. Давай звідай обстановку. Так, там річка якась. Я пам'ятаю, що, що не пам'ятаю, що в нашому селі була річка, тому що там зразу. О, подожди, домик якийсь. Там зразу як о, море було, океан. Так, домик, диви, реально. Без стекол, що, заброшений дом? А не, вроде бы. Який це рік вообще? Так. Окей. Так, Мона? Нікого немає. Так, ні, нікого нема. Так, диви, тут під кроваті теж нічого немає. В нижніх полках. <coughs> Там пилюка капець. Так, в нижніх полках. Хорошо, який це рік, інтересно? Так, ладно, давайте, друзяки, звідати вообще цей мир будемо. Так, що за табличка? Тисячу... Ну, що тут не було цієї таблички, не понял. тисяча вісімсот шістдесятий рік. Е, ладно. Прикольно. Що за табличка? Що, капець, що реально тисяча шістсот вісімдесят, вісімсот шістдесятий рік? Капець, диви.
Не віриться. Бо дивись, які гори, таких навіть нема ніколи не було.
Будто вообще... Не, ну вообще в Майнкрафті такі гори є. Так, ну ладно.
Ну, я Майнкрафті іменно знаю, але у нас таких гор нікого, ніколи не було. Може, ти?
Якісь можна могли знести. Блін, а я не знаю. А може ми навпаки на горі знаходимося величезній, я не знаю. Блін. Може цих гор вже і немає, все може бути. Так що давайте телепортуємося далі.
Дві гори в, в одному кон- контакті, це що за прикол?
Що що?
Дві гори в одному контакті.
Блін. А ну що, давай телепортуватися далі.
Ну, що
Де машина часу наша? Давай далі, назад телепортуватися. Я не знаю, куди ми телепортуємося зараз.
Ладно, давай телепортируемся зараз. Вот сюда вот. Давай, заходимо. Ну, заходь, що через цю дверку. Ой, о, о, давай, давай, давай. О, о, давай, давай, давай.
А!
О, це, ніфіга собі.
О, боже, що так жарко? Що так жарко?
Я не знаю. А що? Ой-ой-ой, яка жара. А де ми? А що так змінилась наша машина? Ти подиви, лампочки взагалі старі. Чуєш, а, не, а яка це версія? Диви, як змінилося все. Чуєш, яка це версія?
Мені кажуть, ніби це дикий запад.
Ну, дикий запад це. Запад це якби сторона світу, а дикий це просто. Ти поняв. Капець. Друзяки, де ми? Ви не знаєте, де ми знаходимося зараз? Якщо, якщо пісок.
Це що так?
Ай-яй-яй! А, моя нога, я ногу підвернув. Я хотів пісок трошки зібрати для себе. А ну в баню це пісок. Що звідси?
Ти не знаєш, ти що не знаєш, що і тут є пісучі, е, пісучі піски, піски?
Піски, шипучі, сипучі піски. Я знаю, не переживай. Так давай лучше палки візьмемо на всякий случай, може хоча б битися будемо.
Це реально, це реально похоже на дикий запад.
Ну, дикий запад, я ж кажу, це запад це сторона світу. Це як будто прошле щось, понял? Ми як будто в прошлому, прям далеко-далеко. Диви, вообще текстури змінилися повністю. Так, як тут перелізти якось там надо. Ех, так. Я нам туди, туди залізти, ти не знаєш, не треба було пісок викидати, звісно, але, блін, де ми? Як нам залізти? Давай подкопом, ні, подкопом довго буде. Пробуємо землю зібрати. Я піднімайся. Я піднімайся по мені.
Я чую, хтось стріляє.
Я не чую. Так, ладно. Так. А це що за приміщення? У, сарай. Погоди, тут лошади, вони живі.
Оно,
Що таке? Так, диви, лошади живі, вони живі тут.
оно вийдіть звідси, це мої зоні. Вийдіть звідси!
Що що? Тут.
Вийдіть звідси!
Чи, чекай, чекай. А хто ж говорить, де тут? Так, ладно, давай пішли в інше місце. Ти. Хто там? Піднімався тільки що, ти бачив? Голем? Тут голем є! Це реально жива деревня.
Так.
Стара, конечно, ну, якась. Реально стара версія, как будто. Абсолютно, дивись, сундук старий. Так, ладно, їжу ми тут не будемо збирати. Окей, хорошо.
О, волка!
Блін, як нам... Ладно, давай зламаємо забор. Палкою, да. О, все, так, забор зламали.
Б'єш хавалку. Держи хавалку. Хавалку, дай, дай я тобі хавалку дам.
А на що ти вкрав хавалку, я тебе зараз. Ну, давай, все, спасибо. Грязні, конечно, пофіг, все, одне яблучко з'їли. Так.
Голем тут. О, ну житель. Добрий день. Добрий день. Який зараз рік? Спитаємося, який рік. А який зараз рік? Це що, вообще?
А що ви ховаєте? А що ви ховаєте?
А який зараз рік? В смысле, який рік? Ви що, не знаєте? Ні, ми не знаємо. Зараз дуже далекий рік, тисяча шістсотий рік. тисяча шістсотий. Йо. Чуєш, ми взагалі виглядаємо до тисяча шістсотого року? Там на що, электричество було ще? Нічого себе. Не, реально похоже на якийсь давненький рік.
Ага, ну і відрочки.
Капець. Так, ладно, давай. Щось мені тут сильно подобається, давайте все.
Вони кажуть, про одежду говорять. Вони кажуть, кажуть про, про одежду говорять.
Та хай там говорить, вони не розуміють, що нічого. Так, ладно, тут вечеріє.
Я зараз достану стол, якщо ще раз зайдете.
Ага, ага, так, давай. Хорошо. Пішли, короче, в інше місце. Так, як нам тут зламати?
<clears throat>
Ну як ми тут не зламаємо, давай ламати разом заборище. Заборище, все, виходить. Блін, заново придеться ламати, ладно. Все, йдемо до машини времени. Не знаю, вона буде работати. Надіюсь, буде работати, ми не застрянемо тут. Не застрягнемо тут ніяк. Так, ладно. Угу. Так, все, дивись, ми пішли, пішли, дивись, тут Польща може їхати, прикинь. Прикольно. Так, окей. Хорошо. Заходимо, получается. Що вроде бы исправні.
Така даже дверь кожана. Це така даже дверь кожана якась.
Да, ага. Ладно, давай, что ли, заходимо. Давай, заходи. Все. Вау, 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 ты что, опять ты меня підташує. А, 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 а. І що? І де ми? Ми, ми телепортировались вообще? А де ми? Капець, а де ми знаходимося? Ё-моё! Костян, де ми знаходимося? Капець. Капець, а де, що, що ми не телепортувалися? Капець. Чуєш, може нову машину надо построить буде? Времени. Короче, мне кажется, что Костяну надо новую машину времени построить. Ну, по-другому ніяк. Як думаєш, її обов'язково строїти з цих блоків? Я думаю, що її не обов'язково строїти з блоків. Мені кажеться, що можна обичне дерево.
Тільки де ми їх візьмемо, оце вопрос.
Не знаю. Ну дивись, напевно, що вона просто не робоча, але я не знаю, що нам потрібно зробити для цього. Ну, частин точно ми не знайдемо, нам, нам потрібно золото. І нам потрібно алмази і двері хоча б нові. Ти знаєш? Да, ми візьмемо.
А може нам на... А може давай брав ще раз, може, мо- може повезе?
Ну давай. Давай. Закривай двері. Давай, ти. Та блін, закривай щось. Вау-вау-вау-вау-вау!
О, о, і все. Ой, фух, фух, все, ми, те- ми тут, да.
Ну, да,
Де ми? Погоди. О. О. Нет! Де ми? Ось мені страшно. Ой, боже. Де ми? Так, погоди, де ми? Е, а, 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 а чому ми не телепортуємося? Що з нею? Що з цією машиною часу? Ми не телепортуємося. А часи є? А часи пропали? А часи пропали. Капець. А де часи ділись? Ти коли вийшов? Чуєш, мені так страшно зараз тут вообще на краєчку бути.
я понимаю.
Фу. Да, давай, пригай.
Подожди, у мене моя броня вернулась. У мене моя броня вернулась.
О, да? А в мене щось є? У мене нічого немає. Ем, що в тебе є броня, я на тебе в мене немає. Я тебе зараз з'їм, ладно, що. Капець. А де ми взагалі знаходимося? Це що? Чуєш? А може це край, ну типа не край міра, може це, ну, як- може це якийсь там нульовий рік, коли ще типу планета не існувала. Так. Що нам робити потрібно? Ой, блін, як нам звідси вибратися? Ну як? Ну все ми.
У мене є ідея, у мене є небольша ідея.
Що? Пригати?
Ем, да. Ну, я, я чувствую, тут сто відсотків є вода.
Яка там вода може бути? Та ні.
Ну, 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 ну давай, давай скорочу зараз пальці спробую.
Та ні, не пригай, не пригай. Ні, не пригай, не пригай. Краще не пригай, Костян, окей? Що, пригаєш? Ну, давай.
Два, три, два, один.
А я в них і не ходжу.
Ні. Блін. Це капець. І що, я один лишився? Ай, блін! Нет. Я потеряв друга, получается. О, блін, може мені теж пригнути? Так що робити? Друзяки. Пригати, як ви думаєте? Якось я пригати не хочу. Ну, ладно, друзяки. Давайте набираємо хоча б два лайка, і я пригаю. А поки що я закінчу цю запись.